Як зберегти мир? Як зробити так, щоб люди ніколи не воювали?
Щоб ніколи не воювали, треба бути добрим. І ніколи не бути поганим.
Не битися. Було Україну, тут всякі дерева сажали, щоб на огороді, щоб всім ділилися, щоб на нас не кричали. І щоб ми були щасливі. Надо або до бабушки, або кудись в село з ними поїхати. І в гості запросити до когось.
А чому так?
Щоб вони були разом.
Люди, коли разом і коли вони щось смакують, разом співають, веселяться, вони тоді миряться і щасливі?
Да.
Як зберегти мир? Як нам бути щасливими і жити мирно?
Надо нам сказати бабусям, щоб вони захистили і щоб всі люди, які жили, вони жили далі собі. І добре жили, гарно і щасливо.
А як так зробити, щоб жити щасливо і не воювати ні з ким?
Треба війну закінчити, а потім жити добре. Треба зробити так, щоб були щасливі люди. Треба зробити, щоб всі ділились, не сварились ні з ким, щоб всі не ябничали на друг друга. А ще, щоб виділяли самі виправки.
Це як виправка?
Ну, щоб не ябничати самому, розказувати там все.
І все буде нормально?
Да. Не битися, дружити і захищати вместе нашу Україну.
Як зберегти мир? Як не воювати, жити мирно і дружно?
Ну, щоб ми помирилися, щоб ми завжди дружно жили, щоб ми ніколи не билися, не сварилися і ніколи, ну, не стріляли, ніколи не різались і все.
Жили щасливо, правда?
Ага.
Що потрібно робити, щоб зберегти мир, щоб люди жили дружно і більше ніколи не було війни?
Надо друг друга любить и всех тоже любить. Всех и всех любить.
И дружно, дружно, дружно жить и слушать маму и папу. И можно еще маме и папе дарить цветы, разные подарки, рисунки, делать что-нибудь своими руками. Можно делать и рисовать что-нибудь до мамы и папы. Можно до бабушки с дедушкой.